А чи знаєте ви, що всім відома послідовність Сурья Намаскар прийшла в йогу не зовсім з йоги і була сформована в двадцятому столітті? Саме так, вперше послідовність Сурья Намаскар ми зустрічаємо в книзі одного раджі в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, і вона там подається не як йогічна, не як духовна, а як оздоровча фізкультурна. Її корені беруть початок в специфічних данда-вправах для борців-атлетів. І їх можна знайти в текстах дев'ятнадцятого століття. Наприклад, на початку двадцятого століття в Індії починається рух за національну самоідентифікацію. Багато еліт підтримують цей рух, зокрема Раджа Майсору, куди був запрошений відомий йогін Крішнамачаря, але поряд з Крішнамачарією в сусідніх залах були інші діячі, фізкультурники, атлети, зокрема Айєр, бодібілдер і гімнаст. Він також використовував Сурья Намаскар як розминальну підготовчу послідовність. І Крішнамачаря, як один із засновників сучасної йоги, також використовував Сурья Намаскар. Саме з цього періоду, наймовірніше, Сурья Намаскар стає йогічною, дуже відомою, тому що її використовують різні школи в різних модифікаціях. Але найцікавіше з цього всього, що Сурья Намаскар <laughs> має не йогічні корені, але від цього ця послідовність гіршою не стає. Це скоріше цікавий факт.